Побувати на майстер-класі від провідних спортсменів Рівненщини впродовж 2 місяців зможуть учні шкіл усіх районів області. В рамках проекту «Розминка від чемпіона» найсильніші кікбоксери, дзюдоїсти, легкоатлети та плавці проводитимуть уроки фізкультури. Таким чином вони популяризуватимуть здоровий спосіб життя та на особистому прикладі покажуть дітям користь спорту.
Наші кращі спортсмени мають бути, ну, тією самою рушійною силою, яка масовість спорту, зацікавленість дітей, скажімо, заняття фізкультурою і професійному майбутньому спортом має рухати і, ну, скажімо, демонструвати кращі приклади. Такі ініціативи і такі проекти, як на мене, ну, найкраще за більшість програм, які ми реалізуємо з точки зору розвитку фізкультури і спорту.
Проект «Розминка від чемпіона» стартує 2 квітня і триватиме впродовж 2 місяців. За цей час спортсмени відвідують по 3 школи у кожному районі Рівненщини.
Вже сьогодні є розроблено графік, відповідно, на квітень, на травень місяць, розписані школи, де будуть проходити такі акції. Будемо залучати також вчителів фізкультури, сплановувати методичні об'єднання, щоб якомога більша кількість людей змогла побачити ці майстер-класи.
Проводитимуть розминку для дітей учасники Олімпійських ігор, призери чемпіонатів Європи та світу. У ефективності проекту вони впевнені, адже знають, чим можна зацікавити молоде покоління.
Ми поспілкуємося, покажемо, що може людське тіло, що можна зробити, як себе можна вести в тій чи іншій ситуації. Я буду вважати цей проєкт успішним, якщо до спортивних осередків прийде принаймні 10 чоловік, 20, 30.
Дети придут, я не сомневаюсь, но чтобы дети брали за руки своих родителей, приводили их точно так же на эти уроки, потому что сначала, мне кажется, с развития нужно начинать с родителей.
Першим навчальним закладом, в котрий завітають спортсмени, буде школа для дітей з вадами слуху в Острозі. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».